Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго ранку усіх привітати. Ось і прийшла зима, сама найгарніша, найчарівніша пора року. Вона прийшла до нас снігами, морозами, ожеледицею, а ще вона прийшла санчатами, лижами, зимовими святами. І перше зимове свято, найчарівніше, яке ми, дітки, з вами давно-давно чекаємо, це свято Святого Миколая. Це свято дуже люблять всі діти, тому що чекають від Святого Миколая даруночки. Кому під подушку цукерочку, кому мандаринку в чобіток, а неслухняним діточкам Святий Миколай приносить і кладе під подушечку різочку. Але я сподіваюся, діти, ви всі були слухняні, всі були чемні і гарними помічниками. І зараз ми про це дізнаємося, якими саме.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні.
До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Хто ж такий Миколай? Жив колись давно на світі в Азії хлопчик Микола. Жив він у заможній сім'ї. Було у нього все – і одяг, і смачна їжа, та він був сирота. У нього не було ні мами, ні тата. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Часто виходив на вулицю із свого будинку і грався з дітьми. Це були діти із бідних сімей, де часто не могли чого поїсти та одягнути. Їх батьки не могли заробити навіть на шматочок хліба для них. Жалів їх Миколка і не знав, як же їм допомогти. Був у Миколи старий священник, який вчив його молитися, читати і писати. Якось він читав з вчителем святе письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця. Микола замислився. Як це зрозуміти? Спитав у вчителя. Коли робиш комусь добро, то не треба про це розповідати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. З того часу Микола часто робив дарунки бідним на своїй околиці. Під покровом ночі він ходив від хати і до хати, залишаючи після себе дарунки для дітей. За його добрі справи аж Господь в небі Миколая полюбив. Минули роки, виріс Микола, вивчився, став священником і скрізь чинив тільки добро. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, жив чесно і милосердно ставився до інших. Миколу знали і любили, а коли його не стало, то визнали його святим. Відтоді всі його згадують, а на день своїх іменин Миколай спускається на землю і кожному під подушку кладе подаруночок, щоб, як і раніше, принести радість та сміх до кожної оселі. Він знає, що цієї ночі всі повинні бути щасливі, бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Діти, Кому Миколай роздає подаруночки? Вірно, чемним діткам. Я думаю, що на Миколая ви всі дітки отримаєте свої омріяні подаруночки. Сьогодні я пропоную вам до свята вивчити вірш, який написала для діточок поетеса Марія Підгірянка. Він так і називається «Святий Миколай». А допоможе нам у цьому чарівна таблиця. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Повторюйте за мною. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Давайте ще раз повторимо разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
Молодці, діти! А я пропоную вам вивчити вірш за мнемотаблицею "Святий Миколаю, прийди до нас з раю". І присилайте свої відповіді у Classroom. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, малята!